Першим великим завданням, коли я обійняв посаду, для мене було зробити діяльність міської ради прозорою, відкритою, щоб всі процеси у міській раді були зрозумілі для громади. Для цього ми запровадили прямий ефір. Онлайн-трансляція засідань сесії міської ради та виконавчого комітету. Мені особисто було б дуже цікаво подивитися сьогодні, як голосували 5 і 10 років тому назад по таким важливим питанням, як передача 30 гектарів землі ринку Добробуту, як знищувався і переходив у приватні руки завод «Гравітон», як без конкурсу, без аукціону віддавалися землі колишніх військових частин, як розподілялися десятки та сотні гектар чернівецької землі. Але, на жаль, раніше доступ до такої інформації був закритим. Крім того, ми не тільки показуємо ці сесії у прямому ефірі, а ми ще й запровадили персональне поіменне голосування. Раніше рішення приймали таємно, хто і як голосував, визначати було неможливо. Сьогодні ми бачимо роботу кожного депутата, як і за які він голосує питання. Хто голосує за соціальні проїзні, а хто хоче голосувати виключно по земельним питанням. І ніхто не уникне персональної відповідальності, не заховається. Майже всі мої виступи на телебаченні були у прямому ефірі, тому що спілкування завжди має бути живим. Щоденно я спілкувався з громадянами, особисто проводив прийоми, часто до 23-ї години. Неважливо, скільки приходило людей – 20, 30 чи 40. Більшість всіх звернень було вирішено позитивно.